Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні роблю другу запарочку з нашого білкової підкормки. Так, рецепт я виложу пізніше. Що я хочу сказати, вчора розложив першу партію приблизно о 8 вечора. То вже сім'ї зацікавилися, сім'ї його ним латалися, не знаю, який результат буде, але вже сім'ї, тобто, лазили по цьому, по корму. Значить, сім'ям це цікаво. Так, і що хочеться сказати, дуже важливий аспект, коли ви будете робити, хто буде, хто не буде, мішати його не дуже легко, тож треба робити дуже-дуже велике заглиблення прямо до дна. І заливати це саме рідким медом. Розтопіть його в мікрохвильовці, хтось на водяній бані, як хочете. Тобто хтось скаже, що зараз на мікроволновці типу, дуже велика температура. Ну, то ваша думка, я зробив, як мені буде легше. Так, і дуже важливо саме рідким, а не закристальованим. То що в мене прийшов один підписник сьогодні, облаяв мене, каже, що ти сразу не сказав, що треба не кристалічним медом закристалізованим, а рідким, то що, каже, я 2 години розбивав кирпичики ті. Тобто Артем просив не згадувати його, і я його не буду згадувати, його ім'я в відео цьому. Тобто, що тут у нас? У нас тут мед, цукор, приблизно в рівних пропорціях змішаний. І, ну, якщо взяти по пам'яті, то це сухого цього молока тут 2 кг, борошна соєвого тут 1,5 кг, хоча, мало бути навпаки, просто в мене, ну, не було більше борошна, то прийшлось робити так. Потім 6 кг пудри, 6,5, тут в минулому було 6, і 6,5 7 кг меду. І тут у нас ще приблизно 5,5 пилку. Должно бути 5, ну, залишалось пів кілограма, 5,5. Тобто, і зараз ми будемо це все як тісто замішувати. Знімати не буду, бо одною рукою незручно. Потім як це все замішаю, потім покажу результат. Ну, вже в шорті, може, бачили. Так, працюю. Так, ребзі, мішаю вже, я не знаю, скільки, півчаса я вже мішаю. Фу, ну півчаса я мішаю. Короче, організував себе качалочку в садіку. То скажу вам, ребзі, кросфіт ще той. Получається такий от калабеник. Отак от він мішається. Ну, бачите, до рук липне, але якщо дуже сильно сильно його зжимати. Так от, такі от калабенички. Робляться я так от кусочок з'їв. Прикольна штука. Добренька. Пчолам должна точно зайти.
Тобто, що хочу сказати, перший раз я пильцу не перебивав, так засипав. Другий раз перебив. І мій висновок: дуже великої різниці я не помітив. Краще його лишить отак от годинок на 12. Весь лишній мед ще впитається в масу, яку не впитався. І воно буде більш таке, як сказати, приємніше на дотик, не так сильно липнутиме. Тобто, мам, уже трохи чуть-чуть цей раз більше меду сипанув, не знаю. Тобто, отак от воно все мішається, замішується, перемішується. Потім у мене є нержавіюча лопатка. Я нею отковирюю, починаю з серединки вибирати ямку і потім потихеньку йду до одної сторони і починаю вирізати по пів кіла такі блинчики, які потім кидаю. Ось кусочок вилетів. Кидаю потім в кульочки по пів кіла, розплющую. І таким чином я потім роздаю сім'ям, колю дирочки. Тобто, штука класна. Не знаю, рекомендувати, не рекомендувати, це вже діло ваше. Можете для першої партії попробувати, бо заколабаните собі так 20 кг. Це вже друга 20 кілограмова партія, навіть, мабуть, більше, ніж 20 кг. Приблизно десь 23, плюс-мінус. І от такі от кавелечки получаються, бачите, на що похоже. Так, ладно. Це вже, так сказати, художнє ремесло. Буду скульптором. Так от, що я хочу сказати. Штука класна. Я їм. Добренько. Тобто, ліпіть, пробуйте, експериментуйте. Щоку вкусив. Щоб жилося добре. Так от, суть не в тому. Больно. Пробуйте свої якісь рецепти, поділіться, може, хтось знає якийсь рецепт свій. Бо думав просто виставляти пильцу з мукою і сухим молоком, але сусіда тут теж 30 бджолосімей, а сусід не захотів сіяти фацелію вместе зі мною. То хочеться сказати, що не хочеться кормити його бджол за свій счет. Так от, це вирішив зробити, поки морози, пороздавати. Так, рецепт я вам перед цим казав, ще може скину фотографію рецепту. Ну, щоб його перемішати, ребзі, треба бетономішалка і така ловкенька бетономішалка. То що просто якимось галімим тістомісом ви його не замісите, це 300%. Так, скажіть, будь ласка, свої враження від цього балабеника.
Чи будете ви таке робити, чи не будете. Тобто, от ціна цієї штуки приблизно пилку на 2000, 2,5. І там сухе молоко, і пило, і мука, мед, цукор порахуєте самі. Так. Ну, на сьогодні все. Потім в наступному відео покажу результати, як наші бджілки його їдять. Все, всім бобра, до побачення.